31 жовтня весь світ святкує Хеллоуін. З кожним роком все більше і більше українців приєднується до цього святкування.
Сьогодні курс опитає франківців, як вони ставляться до цього свята.
Напевно, що негативно.
Ну, немає значення цей Хеллоуін взагалі.
Ми з дитиною прикрашаємо <laughs> кімнату.
Не дуже в захваті від цієї ідеї. Це більше, напевне, не традиція нашого українського народу. Ми можемо в ці дні відвідати, наприклад, на цвинтарі своїх померлих родичів, а от придумувати щодо з різних таких святкувань, як Хеллоуін, це неправильно.
Також негативно.
Не святкую, але стежу за знижками на Хеллоуін.
Молодь святкує, їм цікаво, хай святкують.
Головне дійсно, щоб було свято, щоб було і закінчилось те, що відбувається сьогодні в Україні.
Супер, молодці.
Не дуже з релігійних питань, але як свято для молоді, то це є привід трошки відволікнутися від цих всіх таких важких реальних днів.
Класно.
Добре, мені подобається те, що можна вдіти костюми. Ми потім йдемо на якийсь гостбар і там тусуємося.
Ставляться до Хеллоуіну.
Вернись. Ми ставимося 2 на 3, 4. 3, 4. Чудово.
А, чудово!
Поважаючи свою бабусю, то це Хеллоуін це погано, але з другої сторони є повід якийсь відсвяткувати, <laughs> напитися.
О!
Для
Я ставлюся як повод напитись, чесно.
У нас такого свята не прийнято.
Готуюся вже повним ходом, шукаю костюм.
Мені здається, байдуже ставлюся до цього свята. Я більше за українські народні свята.
Та нормально ставлюся, а в чому погано?
Не святкую Хеллоуін, бо думаю, що це сатаністське свято.
Нейтрально. Кому що подобається. Я подібна на те, що буду святкувати.
А як ставиться до того, що це свято масово популяризується зараз в Україні?
Я просто його не святкую, не пропагандую так, більше християнські цінності.
Ну, я ж кажу, що я його не сприймаю як свято.
Мені здається, раніше більше популяризували це свято. Там кожен маємо право на свою думку, і ми живемо у вільній країні.
Я категорично проти.
Українське треба святкувати, вишиванку вдівати, їсти бульбу, картоплю, борщ український.
Якщо молоді подобається, це головне те, що всередині.
Для мене, як для невіруючої людини, це нема в цьому нічого такого поганого, ніби.
Це ужасно.
Треба більше традиційні свята свої підтримувати.
От через 3 дня після Хеллоуіна свято. У мене день народження. Ото свято.
Було б цікавіше, якби це було більш поширено в нас в Україні, та й тим більше в місті.
Молоді, мені здається, це дуже цікаво, хоча я все ж таки за більш такі українські національні свята.
Ставлюсь негативно досить, тому що це, не знаю, якось не релігійно.
Та воно, напевно, популярне і по всьому світу, і я думаю, і нормально, якщо Україна буде його відсвятковувати.
А ви напишіть у коментарях, чи святкуєте ви Хеллоуін.